Я знал, что они только будут первые, я даже не думал, что они будут вторые. Эта уверенность у меня была, и перед Олимпиадой у нас было несколько встреч и с разными СМИ, и я на всех это говорил, что я уверен, что не просто что может быть, я был уверен на 100%, что будет золото.
Звісно, ціль була показати своє фехтування та забрати золото з Олімпіади, тому що срібло в нас було, потім ми взагалі не потрапили на Олімпіаду, і зараз був дуже-дуже складний етап підготовки, тому ми вірили до останнього, і всередині ми знали та були впевнені, що ми своє привеземо додому. Я ще досі не вірю. Якби я бачу, що в мене тут є медалі, я з нею хожу, але я ще не можу це усвідомити на всі 100%. Поки що плани тільки видихнути, відпочити, відновитись, і потім вже буду десь через місяць думати про майбутні плани.
Ми зробили те, чого мріяли, і до сих пір в мене немає усвідомлення, чи це була Олімпіада, чи ми виграли Олімпіаду. У мене ще немає. Тому ціни вже немає. Все відчувалося тільки до, після вже все відпало.